Пацани, хто йде в армію, не купляйте котів, бо в армії вам їх видадуть.
Красавці наші.
Толян, фісташки будеш?
Пахучий зато буде.
Нормас. Доброе утро. Выспался?
На позиції нема настрою і депресняк. Проходиш до бліндажа, і тут такий антистрес пухнастий. Погладив, погладив, вони тобі помуркали, і настрій піднявся.
Знаю, тому що у нас тут, як замітили, багато хто які відоси знімає з військових, є коти, собаки, куча. У мене теж ось появився, дивіться, який.
Алиса, ты жива? Жива? Слава Богу.
Це був дуже захоплюючий фільм.